Праздник, коли вся земля кланяється і прославляє пришествие Сина Божого. Ангели сповістили, що, прославляючи Бога, вони сповістили, що Син Божий приніс мир. І ми хочемо побажати, щоб цей мир, який Син Божий приніс на землю, і він обільно вселяється в серця і помишлення тих людей, які хочуть прийняти Його, щоб цей мир вселився в ваше серце, щоб цей мир вселився в серця тих людей, які вас оточують і вам допомагають. Бажаємо, щоб цей мир осенив серця і помишлення наших сучасників, наших співвітчизників, щоб цей мир панував над землею, щоб між людьми була злагода і взаєморозуміння. Ми добре пам'ятаємо про ваше благодіяння, яке ви совершили в дві тисячі третьому році, коли ви були прем'єр-міністр. І я просив, і ви прийняли мене в Кабінеті міністрів і послухали нашу просьбу і просьбу тієї братії, яка населяє цю святу гору.